Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадки і дізнаєтесь, хто завітає до нас сьогодні. Куций хвостик, довгі вушка, хутро м'якеньке, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Зайчик, молодці! А хто ще до нас поспішає? Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка, молодці. До нас сьогодні завітали зайчик та білочка, і їм потрібна ваша допомога. Яке зимове свято до нас наближається? Так, Новий рік. А яке дерево прикрашають на це свято? Правильно, ялинку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. А яка ялинка? Правильно, малята, вона зелена, висока, колюча, пухнаста. Зайчик, білочка та їхні друзі теж готуються до новорічного свята. У них в лісі росте чудова ялинка, і вони дуже хочуть, щоб вона засяяла різнобарвними вогниками. Але у них немає ліхтариків, щоб це зробити. Малята, давайте допоможемо зайчику та білочці і намалюємо різнокольорові яскраві ліхтарики. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Перед нами ялиночка в голках та сніжиночках. І білочки, і зайченята круг неї будуть танцювати. Для малювання нам потрібні аркуш паперу з намальованою ялинкою, фарби гуашеві, а також коктейльні трубочки, на кінцях яких заздалегідь зроблені невеличкі надрізи. А якого кольору фарби нам потрібні? Правильно, жовтого, помаранчевого та червоного кольору. Беремо трубочку, правильно її тримаємо трьома пальчиками. Спочатку помалюємо без фарби, ставимо відбитки на ялинці. Ось так.
Тепер занурюємо трубочку у жовту фарбу і засвічуємо жовті ліхтарики на нашій ялинці. Беремо іншу трубочку, занурюємо її в червону фарбу і малюємо червоні ліхтарики. А тепер беремо останню трубочку, занурюємо її в помаранчеву фарбу і засвічуємо помаранчеві ліхтарики на ялинці. Молодці, малята! Яка чудова, яскрава сяюча ялинка у нас вийшла. Зайчик і білочка вам дуже вдячні за допомогу. Тепер на новорічне свято у них в лісі буде сяяти така гарна ялинка. Вони вже поспішають до лісу. А нам час прощатися. До побачення, малята!
Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.